Кажуть, коли кінець приходить, світ не вибухає, він стихає. Шестеро отримали шанс лишити відбиток, свій ковчег.
Щоб почати нове, треба відпустити час. Я несу дощ, він змиє те, що ми не встигли забути.
Ми забули себе за ролями. Я несу обличчя.
Я несу голос тих, кого більше нема.
Я несу те, чого ще не написали.
Ми – шість граней одного цілого. Це наш ковчег. Ми не несемо речі, ми несемо сенс. І якщо він збережеться, людство збережеться.